Прогноз погоди на 28 квітня 2025 року. Сонце після холодного шоку. Весна обережно повертається. Вітаємо, друзі! Після крижаних ночей із заморозками 28 квітня Україна починає обережно відігріватись, без опадів, із чистим небом і поступовим потеплінням вдень. Ось така тиха, але приємна весняна картина. Дивимось, що чекає кожен регіон. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі 0, вдень плюс 3. Ясно, сухо, вітер північний 4 метри на секунду. Весна ще хрустить холодом вранці, але вдень розгортає сонячні обійми. Суми. Вночі мінус 1, вдень плюс 13, переважно ясно. Вітер північний 4 метри на секунду. Заморозок під ранок, справжній весняний екстрим, але вдень тепло зігріває. Продовжуємо із півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс 5, вдень плюс 17. Сонячно, вітер східний 3 метри на секунду. Тут весна вже усміхається. Прогулянка біля моря стане чудовим планом. Херсон. Вночі плюс 5, вдень плюс 18. Ясно, без опадів. Вітер північно-східний 4 метри на секунду. Соковита весна. Тепло, світло і ідеальні умови для робіт на городі. Миколаїв. Вночі плюс 5, вдень плюс 17. Сонячно, вітер північний 4 метри на секунду. День обіцяє бути яскравим і ніжним, ідеально для нових починань. А наступний в нас захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс 5, вдень плюс 16. Переважно ясно. Вітер північний 4 метри на секунду. Львів сьогодні – місто ранкової прохолоди і сонячного дня. Івано-Франківськ. Вночі плюс 5, вдень плюс 16. Ясно. Вітер північний 3 метри на секунду. Ідеальна погода для весняних прогулянок вулицями старого міста. Ужгород. Вночі плюс 5, вдень плюс 18. Сонячно, без опадів. Вітер 4 метри на секунду. Найтепліше місце заходу сьогодні. Тут весна повноцінно розкрилась. Луцьк. Вночі плюс 5, вдень плюс 16. Ясно. Вітер північний 4 метри на секунду. Спокійна весна, без поспіху. Вдихай на повні груди. Наступний в нас схід України. Це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс 1, вдень плюс 13. Ясно, вітер північний 5 метрів на секунду. Після ранкової прохолоди день обіцяє стати теплим і світлим. Донецьк. Вночі 0, вдень плюс 14. Сонячно, без опадів. Вітер північний 4 метри на секунду. День, коли можна залишити куртку вдома. Весна бере верх. І завершуємо центральну Україну. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі 0, вдень плюс 14. Переважно ясно. Вітер північний 4 метри на секунду. Ранковий холод швидко зміниться теплом і сонцем. Справжня класика квітня. Вінниця. Вночі плюс 1, вдень плюс 14, ясно, вітер північний, 4 метри на секунду. Ідеальна погода для весняного настрою і прогулянок. Дніпро, вночі плюс 1, вдень плюс 15, сонячно, вітер північний, 4 метри на секунду. День для підкорення нових горизонтів під відкритим небом. Кропивницький, вночі плюс 1, вдень плюс 14, ясно, тепло м'яко повертається. Настав час ловити кожен промінчик. Загальні тенденції. 28 квітня день без дощів, із яскравим сонцем і стабільним, але ще досить свіжим повітрям. Нічна прохолода тримається, особливо на півночі, заході і сході, де можливі заморозки від 0 до мінус 2. Вдень температура піднімається до комфортних плюс 13, плюс 18. Поради аграріям. Заморозки ще небезпечні для молодої рослинності. Захищайте розсаду вранці. Поради по одягу. Вдень легка весняна куртка або светр. Вночі тепліший одяг для прогулянок. Підпишись, щоб весна приходила не тільки на вулиці, а й у твою стрічку прогнозів. Ми бажаємо вам гарного понеділка та мирного неба.